Щорічно, починаючи з тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року, проводиться всеукраїнський конкурс «Вчитель року». Головне завдання його – виявлення та підтримка творчо працюючих вчителів, новітніх технологій в організації навчального процесу, педагогічні інновації та підвищення рівня викладання світової літератури та фахової майстерності вчителів-словесників.
У кожного вчителя є якісь свої інновації. Вони тут показують не тільки своє мастерство, да, якість знань, а ще й діляться думками, обмінюються опит, досвідом. Того це важливо, як для вчителя спілкування завжди важливе.
Учасники конкурсу – найкращі вчителі світової літератури у своїх регіонах.
Звичайно, що цей конкурс – це передусім це випробування, це можливість показати себе, але крім того, це конкурс, який багато чого навчає. Навчає витримці, навчає умінню показати себе і навчає бачити в інших якісь кращі риси і можливість запозичити їх і використати надалі в своєму конкурсі.
Спілкування з однодумцями – це для мене свято думки і, напевно, можливість підняти престиж професії.
Найкращого визначить високопрофесійне журі.
Ми будемо бачити, як вони проводять свої уроки. Ми побачимо презентацію їхнього досвіду. Ми також перевіримо, як вони володіють інформаційними технологіями. Це ті люди, від яких залежить здоров'я, духовне здоров'я нашої нації.
Україна славиться талантами далеко за своїми межами, а ці таланти насамперед помічають і розвивають вчителя. Отже, бажаємо вам повністю продемонструвати свої геніальні задуми, розкрити свій творчий потенціал. І нехай у конкурсі переможе любов до своєї справи, високий професіоналізм та творчий початок.
До почесних.